Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Автопарк. У нас таке нове надходження B M W X чотири дві тисячі двадцять першого року, білого кольору. Обладнано двигуном два і нуль, бензин, автоматична коробка передач та система повного приводу. Взутий дев'ятнадцятого радіусу, литі диски в гарному стані. Має гарну комплектацію, яка включає в себе парктроніки, круг, камери триста шістдесят, великий місткий багажник, який відкривається без допомоги рук, панорамний дах. Перейдемо до салону. Салон нас зустрічає карта, стан нового автомобіля, дерев'яні вставки, електропакет, клімат для задніх пасажирів, сидіння в стані нового автомобіля. Безключовий доступ, датчик сліпих зон, карта передня в ідеальному стані, повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, датчики світла та дощу, мультикермо, підігрів керма, великий, велика система мультимедіа та панель приборна електронна, двохзонний клімат для передніх пасажирів, вибір режиму їзди, система М Б Т. Заявлений пробіг автомобіля сімнадцять тисяч кілометрів. Якщо цікава дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.